Вас вітає Віталій Скирда.
Та Валерія Хрустик. В нашій програмі ви дізнаєтесь чутки, які набувають правдивості.
А правдиві вони чи ні, вирішуйте самі. Літаючі автомобілі. Чи скоро вони з'являться на небі?
Та наскільки вони полегшать проблему з заторами на дорогах?
Зараз і дізнаємось.
Поїхали!
Скажіть, будь ласка, як ви уявляєте собі автомобілі майбутнього?
Ух ты. Ну, на возобновляемом топливе, на экотопливе, на электричестве в основном.
Ну, а вони, як ви гадаєте, чи скоро вони зможуть літати?
Да нет, это нереально.
Что-то наподобие автомобилей в «Звездных войнах».
Можливо, не знаю, як ви гадаєте, які вони будуть, наприклад, років через 50.
Мазерати знаете?
Знаємо так.
Ну вот примерно такого типа.
А літати ще не будуть чи будуть?
Нет, ну,
Будут.
Будуть?
вряд ли.
Так чи будуть, чи будуть?
Я думаю, будут.
Так? А ви гадаєте, ні?
А я думаю, нет. Я ближе к реальности.
С бантиками
Де?
на дверях.
Лише на дверях?
Да.
Угу. Можливо, вони зможуть літати, як ви гадаєте?
Ну, думаю, что да.
Так, гадаєте, зможуть?
Да.
А ви як гадаєте?
Тоже, наверное, да.
З крилами будуть, так?
<laughs> Да.
З бантиками рожевими і з крилами, так?
Да. Как у бабочек.
А ви як гадаєте?
Ну, я думаю, то, что там сделают, скорее всего, колеса будут переворачиваться и турбины.
Тобто назад у майбутнє буде, так?
Да.
Можливо, на сонячних батареях, можливо, на акумуляторах.
Угу. А як вони виглядають?
Електроавтомобілі, мабуть, що. Або гібридні автомобілі.
Угу.
Мабуть, що. У мене немає автомобіля, тому я не розбираюся в тому, як там має.
А як ви гадаєте, вони, можливо, будуть літати? Ну, це так, років через 50, можливо.
Ну, якщо звертати увагу на те, що десь років 50 тому було фантастикою, то зараз воно є, ті ж скейтборди якісь, які літають, тому чому б ні?
Угу.
Можуть бути, звісно, що можуть бути.
Можливо бути, так? Угу.
Скажіть, будь ласка, як ви бачите собі автомобілі майбутнього?
Автомобілі майбутнього?
Які вони будуть?
Ну, економні це перш за все і більш екологічно чистішими. Ну, думаю, на біотопливі будуть працювати.
Як ви гадаєте, вони зможуть літати?
Ну, не скоро, це точно. Ну, може, в майбутньому столітті.
Вони економні і вони працюють на електроенергії, мабуть.
А ще, можливо, вони зможуть літати?
Не знаю, мені, в принципі, по землі краще, ніж літати. Хоча з нашими та дорогами краще, щоб вони літали.
Ну, даже не знаю, может быть, парить как-то в воздухе.
Будуть літати?
Да. Ну, это все такое, конечно.
Ага.
Болится, не болится. Ну, точно не знаю.
Ну, скорее всего, не будет бензина на электричестве. Ну и тому подобное. Будут заряжаться от солнца. Ну и так новые технологии, там, не знаю, может, что еще придумают.
А як ви бачите автомобілі майбутнього? Які вони будуть?
Роботи.
Роботи? А вони будуть літати, чи що вони будуть робити роботи ці?
Ну, не обязательно летать.
Ну, а як саме роботи?
А уже ходят по дорогам Америки грузовики роботы.
А скажіть, в якому році Генріх Форд заснував Volkswagen?
Ну, по-моему, конец 30-х годов, 38-й, 1938, там 39-й, вроде бы так.
Ви гадаєте, Генріх Форд?
Примерно, да, вот где-то, по-моему, так вот, да, может, чуть раньше.
Генрі Форд заснував Volkswagen.
Я не знаю, не интересуюсь.
Не знаю.
Яку марку заснував Генріх Форд?
Не знаю. Форд.
А скажіть, в якому році Генріх Форд заснував Volkswagen?
Генри Форд General Motors основал, да? Или Форд, Форд.
Форд, Форд.
Да.
<laughs> Так, Форд. Як ви гадаєте, коли він заснував Volkswagen?
А, Форд. <laughs> Ні, як це, ніколи.
А що він заснував?
Форд.
Добре, правильно. Зараз я вам назву автомобілі, і якого одного з них не існує. А ви скажіть, якого, добре? Дивіться, перший автомобіль — це Рева, другий Акура, третій — це у нас Тесла і четвертий Дуріан. Якого не існує?
Акура.
Акура не існує.
Да, не слышу название такого.
Якої не існує?
Дуриан, наверное.
Ну, наверное, вот либо первое, либо последнее. Вот из того, что вы назвали.
Ну так якої?
А повторите, пожалуйста, еще.
Рева і Дуріан.
Наверное, первое.
Перше ви гадаєте?
Да.
Наверное, Акуран.
Можливо, четвертий варіант, я не знаю.
Дуріан?
Можливо, я не знаю. <laughs> Можливо, так. Да.
Ну,
Це те, що я зовсім не чула ніколи.
У вас, мабуть, дуже гарна логіка, тому що це правильна відповідь.
Так.
Дуриан, наверное.
Дуріан?
Да.
Ви гадаєте?
Да.
Рева, Акура, Тесла і Дуріан. Якої не існує?
Дуриан, наверное.
Який з цих фактів правильний? Боб Клуазон виробив першу модель руля. Тойота, перш ніж виробляти автомобілі, виробляла ткацькі станки. І третє – це у китайських автомобілів фари вужчі, ніж у європейських. Яке правильне?
А первое еще раз.
Боб Клуазон виробив першу модель руля, створив.
Возможно, вот это.
Перше ви гадаєте?
Да.
Второе.
Про Тойоту? Що вона виробляла ткацькі станки?
Ні.
Боб Клаус розробив першу модель керма?
Ну.
Ну, можливо, перше.
Ну, як ви гадаєте, яке це твердження може бути правдивим?
Правдивым. Ну, Toyota вполне возможно, что занималась ткацкими станками.
Ну, насправді це і є вірно.
И что, если это правда?
Да, яке правильне?
Второе, мне кажется, правильно.
Правильне друге.
Toyota что-то делала по-любому до того, как пришла машина.
Второе.
Про Тойоту?
Да.
А ви як гадаєте?
Ну, наверное, третье.
Про китайські авто? Що фари вужчі?
Нет. Перше.
Ви гадаєте перше.
Перше.
Як ви гадаєте, чи правда те, що у перших моделях Volkswagen Жук омивач скла працював від тиску запаски, яка знаходилась під капотом запасного колеса? Як ви гадаєте, це правда чи ні?
Ну, если так думать, то да, наверное, правда.
Нет, скорее всего.
Ви гадаєте ні?
Нет.
А ви як гадаєте?
Ні.
Чи правда це?
Від тиску?
Від тиску, як, ну, від запаски.
Ні, думаю, що це не Гадаю, що неправда.
Ви гадаєте, неправда?
Вполне возможно.
Так, ви гадаєте, правда?
Ну, да.
Мабуть, що так.
Ви гадаєте, правда, так?
Ну, мабуть, що так. Десь чула я такий факт, але я не знаю, до чого воно був і був, чи це факт. <laughs> Ну, мабуть, що правда.
Ну так, це правда.
<laughs> Не знаю, мабуть, может быть такое.
А ви як гадаєте? Неправда? Правда, ви гадаєте?
Не, ну может что-то там и было, но я не знаю.
Ну так, насправді це правда. Я дуже дякую вам. На все добре, хлопці.
Не одна наша програма не обходиться без думки нашого експерта Тараса Васильовича Корито. Тож ми його чекаємо. Тарасе Васильовичу, добрий день!
Добрий день!
Ви що тут робите?
А ви що, не знали? Це ж нові ці функції машини, новий сервіс. Це койко-місце. Знаєте таке? У машині є койко-місце своє, можна відпочити, отако, їдеш, не сидиш, а лежиш, бачите?
Тарас Васильович Корито, кандидат двох середніх освіт, професор різноманітних наук, експерт філософсько-умовної справи, власник довідки про наявність інтелекту, володар нагороди «Золотий віник» та просто цікава людина.
Тарасе Васильовичу, ось у Латвії та Болгарії дешеві авто.
А?
У нас в країні ті ж самі авто коштують набагато більше. Як зробити так, щоб купити дешеві авто, наприклад, у Латвії, та привезти їх до України, щоб тут на них їздити?
А ви знаєте, насправді це не дуже важко. Не дуже важко. От в Китаї розробили такі сумки гаражі. Чули таке?
Ні, не.
Ні, не чули. От ви, наприклад, розповідаєте, оце їдеш до Латвії, купив собі сумку гараж. І купуєш собі там машину, да? Купуєш машину, відкриваєш свою сумку гараж і заганяєш туди машину. Машина не помнеться, знаєте чому?
Чому?
Тому що вона на амортизації такої доброї, сумка оця.
Тарасе Васильовичу, а яке б ви саме авто обрали для себе?
Ну, знаєте, я полюбляю різні машини. Ой, мерседесики, там БМВ, тако лексуси якісь. Але моя улюблена машина – це китайська машина від китайського виробника, да. І вона називається Ретета. Чули таку марку? Ні, не чули.
Ні, не чула.
А воно що тільки в мене є така марка. І вона дуже унікальна в мене машина, дуже унікальна.
Чим вона унікальна саме?
А вона літає.
Як літає?
Ну, у повітрі, у просторі літає. Знаєте, як літаки ото літають. Так ж саме і машина в мене літає, а що?
Розкажіть докладніше.
О, звичайно літає, воно літає на гороховому супі. Уявляєте собі? Ну.
Ні, не уявляю, розкажіть.
Я ж вам розповідав, двигун ви зробили виробники китайці, дуже хороший двигун, який їде тільки на гороховому супі, запам'ятайте це. Двигун працює як шлунок, знаєте ото. А в бак заливається гороховий суп. І воно, якщо ото постоїть, знаєте, як на сонячній батареї, постоїть дня 2-3, закисне, І тоді вихлопи хороші йдуть, і воно їздить, і літає, все робить, бачите?
Тобто по небу літає, так?
Звичайно, а де ж воно може літати? Під землею чи що? Ну, що ви таке запитаєте? Я не розумію вас. Ви мене трошки насмішили, але ладно, я вам розповім далі. Машина клас, я вам кажу. Такої машини я ж сам ще не бачив, не знаю. Продавати не буду, їздить буду тільки сам. Але супа варити дуже багатько приходиться. Ну, це, знаєте, таке, воно дешевше, чим купувати бензин або заправляти ще чимось. Отако, да.
Ну що ж, а я дякую вам, Тарасе Васильовичу. А ми будемо і надалі слідкувати за новинками автопрому.
Да. А ми поїхали далі суп варити. Гайда. Нас треба заправитися, що ви думаєте?
До побачення!
Пока!
Не будьте ручником, газуйте для того, щоб більше дізнатись. А з вами були Віталій Скирда.
Та Валерія Хрустик. На все добре. Махно. Так, все, отремонтировал бороду, поехали.
Да, поїхали. Тоді спокійно вона почне собі літати. Да. Що він сів назад?